У Галицькому районі активно готуються до відзначення Дня перемоги. У містах і селах проходитимуть пам'ятні заходи, у яких візьмуть участь ветерани Другої світової війни, а також представники органів державної влади, місцевого самоврядування, жителі району. Крім того, напередодні свята управлінням праці і соціального захисту населення було проведено передбачені законом виплати матеріальної допомоги учасникам війни та вдовам загиблих солдатів радянської армії. Подробиці дивіться далі.
У райцентрі можна знайти чимало місць, пов'язаних з подіями Другої світової війни. Це й кам'яна брила, що нагадує про відомий з історії таран Бутеліна, і пам'ятник на місці поховання воїнів радянської армії, які загинули у боях за визволення району від фашистських загарбників.
Стараються люди відновити пам'ятники, прибрати біля них. В цьому участвують і сільські ради, і міська рада, і е, участвують і школярі, які теж пам'ятають про цих людей. Люди е, на цей час е, всі старенькі, всім минуло вже за вісімдесят п'ять і більше років. Лишилося цих людей дуже мало, але і районна рада, і міська рада стараються цих людей завжди мати під опікою, цікавитися їхніми справами.
Подбали у районі і про своєчасну виплату щорічної грошової допомоги ветеранам війни та вдовам загиблих.
Інвалідів війни першої групи в районі нараховується сьогодні тридцять вісім чоловік. Якщо в прошлому році одноразова грошова допомога складала дві тисячі двісті гривень, в цьому році вона складає дві тисячі чотириста п'ятнадцять гривень. Інваліди другої групи, в районі їх нараховується двадцять два чоловіки. Якщо в прошлому році вона складала тисячу дев'ятсот двадцять гривень, у цьому році вона складає дві тисячі сто десять гривень. Так і відповідно третя група інваліди Великої Вітчизняної війни, в районі їх нараховується п'ятнадцять чоловік. В прошлому році допомога складала тисячу сімсот двадцять гривень, в цьому році тисячу вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Не заб-, не забуто цією постановою і про учасників бойових дій. В минулому році їх було двісті двадцять вісім чоловік, в цьому році їх двісті один чоловік. Значить, грошова допомога становила в цьому році сімсот сорок п'ять гривень, в тому році вона складала шістсот сімдесят п'ять гривень. Така категорія, як вдові, їх із кожним роком стає все менше і менше. Із ста сімдесяти однієї вдови в цьому залишилося році сто п'ятдесят чотири, і відповідно грошова допомога складала триста сорок гривень, і в цьому році триста сімдесят п'ять гривень. Учасники Великої Вітчизняної війни. Із двох тисяч дев'ятисот чоловік на даний час залишилося дві тисячі шістсот тринадцять. І допомога відповідно складала сто двадцять п'ять гривень і сто тридцять п'ять гривень.